Так, позаду мене команда, що працює на нічному сичі. І в них в руках безпілотник СИЧ. Зараз ми на тренувальних вильотах і готуємося до бойових.
Ми, українські антиавторитарні активісти, що боронять Україну вже третій рік, щиро дякуємо за підтримку колективів солідарності, усіх фоловерів колективів.
Ану, дайте ще газку.
Є.
Дякуємо колективам солідарності.